Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як можна, як би сказати, як можна включити чити і, наприклад, там постійно буде день, моби на вас не будуть нападати. Якщо ви помрете, всі ресурси лишаться у вашому інвентарі. Це дуже корисна річ, я раджу всім попробувати. А ми зараз почнемо. Для початку потрібно нажати на "Створити світ". Потім знову листайте ось тут і шукайте чити. Ну, у мене так написано, у вас можуть бути чити або ще якось. Головне, щоб там був стіл зачарування. Потім в самому верху чити. Нажимаєте. Якщо хочете, щоб постійно був день, міняйте на завжди день. Зберігати інвентар. Тобто, якщо ви померли, то, ну, в Майнкрафті, то ресурси лишаться в вашому інвентарі. Потім в кінці відео ми це все перевіримо. І чи це правда, чи ні. Зберегти інвентар. Я включаю, а призов мобів. Я не розумію, що це таке, виключаю, тому. Скинути. А цікаво, що це. Перевіримо, поставлю 900. Ні, 9000. О, а чого тут 4096? Ну ладно. Моби шкідники. Ну, я люблю таке. Зміна погоди. Ні, я не хочу. Я хочу, щоб була обична. Командні блоки. Це цікаво. Ну, я виключу. А тепер йдемо пере.
І тепер дивно.
Я не пролетел.
А ну-ка. Зараз подивимося, дещо перевіримо. І якщо я помру, то повинні ресурси лишитися в мене в інвентарі. Зараз ми це подивимось. І так, ми заспавнились. Ну, наприклад, буду постійно стрибати, для початку добути трохи землі для перевірки. Все. Тепер йдемо вмирати. Ой, біля озера лави появився, прикольно. І останній раз. Да, ресурси в інвентарі. Це добре. Дуже добре. Всім раджу це спробувати, це дуже прикольно. А тепер подивимося, чи ніч буде проходити, чи ні. Сонце не рухається, воно повинно рухатись. Буде постійно день. Ну, з вами був Діма. Всім до нових зустрічей.